П'ять вуличних укриттів привезли з Одеси до Сум представники благодійної організації «Юність 2.0». Одне з них встановили у середмісті Сум на прохідній дорозі до автовокзалу.
Ширина стіни 20 см, це високопрочний, високоякісний бетон С3240. Внутрі двойне армування сіткою. З внутрішньої сторони ще додана сітка, яка стримує розльот осколків.
За словами голови фонду, це протиосколкове укриття. Воно витримує вибухове навантаження у 10 тонн, розраховане на 10-15 людей. Виробник – одеська компанія. Оплачені укриття коштами благодійного фонду та бізнесу. Як розповів Ілля Блохін, запит від Сумської військової адміністрації був на більшу кількість споруд, його задовольнили частково. Якщо будуть гроші, привезуть ще.
Одне укриття було заплановано, ще одне укриття вести до Білопілля, але наразі там триває евакуація, тому, напевно, це укриття прибуде до Сум.
Укриття такого типу благодійний фонд встановлює з 22-го року. Вони є в Одесі, Миколаєві, Херсоні.
У місті Херсон біля укриття був приліт, і там, якщо подивитися, є на стінки осколки, і люди, які були внутрі, вони були врятовані.
Рішення про розташування укриттів приймали спільно з ДСНС та з урахуванням досвіду інших міст, каже радник міського голови Віталій Жиленко.
Одне місто – це тут біля Макдональдса, де центральна зупинка. Укриття не дуже велике, тому люди, які на остановці, зможуть перейти в нього, якщо буде повітряна тривога. Також місце біля центрального ринку, там теж є зупинка. Ще одна адреса – це буде біля ринку на 9-му мікрорайоні. В основному це такі центральні міста, де скопичення людей. Якщо агресор буде атакувати, то люди хоч частково можуть переждати повітряну тривогу в цих місцях. Сподіваємося, що найближчим часом ми підключимо туди освітлення через міськсвітло, і в темну пору року дня ми будемо мати там освітлення.
Це перші укриття такого типу у Сумах, каже Віталій Жиленко. За його словами, міськрада продовжує звертатися до благодійників. Нині місто бере участь у гранті на 4 укриття.
Чотири таких місця біля торгівельних центрів ми плануємо. Ми зараз запрацьовували в Полтаві похожі укриття, що і в Києві, де виготовляються. Ну, зараз з ними, якщо будуть грантові ці кошти, то ми ще й там постараємося забрати ці укриття. Питаємось на сьогоднішній день максимально звернутися до всіх, тому що міський бюджет, він обмежений. Ми багато приділяємо і фортифікаційним спорудам, тим, що робилися за бюджетні кошти. У нас також є відновлення, ви знаєте, у нас є руйнації по місту.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.